Ціни на відеокамери. Дивіться, показую. У нас тут є, получається, два варіанти є внутрішніх. Це все це камери Wi-Fi. Тобто ви їх під'єднуєте до мережі 220, і головне, щоб у вас ловив Wi-Fi. І тоді вони будуть працювати без, ну, как би, безперервно, скажімо так. Всі камери мають нічне бачення, мають датчик руху, через них можна спілкуватися. Ось така невеличка камера, я, до речі, їх знімав деякі моделі, більшу частину на YouTube. Ця коштує 900 гривень. Просто стаціонарна, її можна нахиляти вгору вниз. Поставили, білесенька, 900 гривень. В неї йде матриця 3 мегапікселя. Знімає, ну ось характеристики, бачите. Можна використовувати SD-карту, вона не входить в комплект, до 256 ГБ. Потім ось така камера, я не зняв на неї ще огляд, я збираюся зняти. Вона коштує 1000 гривень. Також всі ці характеристики, ось її параметри. А, вона ще повертається. Кут повороту, бачите? О, так вона повертається. Ми ще з нею